Я взагалі найшвидша людина в команді. Танг, дорога, є ідейки?
Ти натякаєш на заїзд?
О, так.
Ну що, на три?
На три. Нащо ти мене привіз зранку на якийсь пляж?
З точки А дібратися в точку Б, ну і хто швидше. Не поняв.
Куди?
А він що тут робить?
Ей!
І відпрацьовує все, що треба.
А, давай, давай! Я не розумію, нащо дівчатам такі великі авто.
Що ти сказав? Дівчатам не потрібні великі автомобілі. <gasps> Діти, школа, полетіли.
Та швидше давай.